Всім доброго здоров'я! Продовжую серію відео про підготовку до нового сезону. Значить, вирішив зробити ще декілька отаких ящиків. Значить, я їх використовую для <clears throat> струшування бджілок через отаку от лійку. Через отаку от лійку. Значить, та лійка вставляється зверху. Зверху вставляється ото от туди. Значить, отак. О, загальний такий вигляд. І туди зверху струшується бджілка. Потім, як ми натрясли потрібну нам кількість бджоли, значить, лійка знімається і отой отвір закривається. І переносимо десь в холодне місто. Бджілка відстоялась і потім заселяю нуклеус. Значить, ота от лійка може використовуватися навіть для пакетного ящика. Ота от лійка. Так. Зразу вибачаю за бардак, як все у мене тут. Ну, то нічого. Відео не про те. Значить, ото є заготовки на нові оці ящички. Значить, ото, ну, ДВПшку я використовував стару, у мене там була трохи замазана, але нічого, я почистив і так згрубо і все. Значить, тут ще дирки немає, тут буде сверлитися ця дирка, цей от отвір, значить, він буде десь на 100. Значить, оці от планочки, це буде йти ото сітка, сітка ота буде прибиватися, так як тут воно є. Значить, так же само буде і тут. Вирішив ще зробити додатково собі три штучки, от таких во. Трішки ширші від того і трішки вищі зробив. Значить, хто колись робив, оцей, що я готовий, теж старенький у мене такі. Значить, таких менших розмірів. Думаю, там бджілка буде запарюватись, то все. Ну, але, як показала практика, нічого там бджілка не запарюється, все нормально. Значить, ото зато вирішив зробити більше, щоб більше бджілки там от ставало. Ото є три заготовки. Значить, що ще чим хочу, значить, поділитися. Хотів би використати отаку, значить, капролонову сітку. Значить, вона використовується в шпакльовці, я так зрозумів. Хотів би один із цих от ящичків, значить, застелити от такою от сіткою. І подивитися, чи буде гризти її пчілка, як вона себе буде поводити і так далі. Ну, а два, звісно, зроблю отаку металеву, поставлю, да і все, да й буде все так, як на старих. То вже перевірено, що там все нормально. Но в якості експерименту хотів би використати оцю от плівку. Значить, каністри вже заготовив. Оті от каністри я хорошенько промив гарячою водою, так все буду використовувати для сиропа.
Тобто зварив вдома сиропчик, розляв по таких каністрах в машину, поставив на пасіку, відвіз там, в руках переніс і вже на місці в кормушечку прямо позаливав. Ото вже нуклеуси. Ну, то ще не повністю вони готові. Я потім зніму відео, як вже буде усе все готово. Вже кормушечки ото проварені в парафіні, все, все. Ще небагато осталося роботи, і я зніму відео про повністю готовий нуклеус. Ну, а зараз візьму рулетку і замірю вам, може, когось буде цікавити оті розміри. Може, хтось захоче собі зробити. І так, значить, я заміряю внутрішні розміри. Значить, тут внутрі 25 на 40. На 40. Товщина отієї дошки 15 міліметрів. І глибина виходить 120 міліметрів. 120, значить, 40 на 25, на 25 і на 120. Отакий. Отут отвір буде зверху, так як тут, то 100 міліметрів діаметр буде, 100 міліметрів. Ну і сіточка, оті от планочки, ті от планочки, то все нарізані от по тих от розмірах. Во, зверху прибив. Ну, ті менші йдуть от сюди. Товщина цих планочок 7 міліметрів. І на товщину 15 на 7 нарізані. Ото буде прибиватися цими планочками сітка. Значить, ДВПшка взаді, сама звичайна ДВП, теж прибита гвоздями. От. Дуже практичні такі ящики. Значить, рекомендую всім. Там є відео в нашого товариша Івана Фабро, якщо правильно вимовляю його фамілію. Іван, вибач, якщо <laughs> щось не так вимовив. В нього теж такі хороші ящички. Ну, і людина рекомендує їх, і лієчка в нього теж така є, ну, трохи в нього на вигляд вона краща, зроблена з жесті. Але суть не в тому, операцію виконує що та лійка, що у Івана Фабро, вони виконують одну і ту ж операцію: стряшення бджілок в отакі от ящички. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних зустрічей.